Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Сьогодні поговоримо про п'ять основних помилок при детоксикації, які часто люди роблять. Перша помилка – це недостатня кількість води в раціоні при детоксикації. Дуже важливо споживати трішки більше, ніж ви звикли. Зазвичай це рахується так: тридцять п'ять сорок п'ять мілілітрів на кілограм ідеальної ваги і має коливатися від двох до трьох літрів. Така кількість води допомагає нашій крові бути трішки більше розрідженою, і це впливає на кількість електролітів, особливо на натрій. За рахунок чого ми можемо вже позбавлятися від набряків і покращити стан своєї шкіри. Також така кількість води впливає на сечу і кров, і вони стають більш не такими концентрованими. Кров легше перекачується серцю, ми йому полегшуємо роботу, а сеча краще фільтрується нирками, і це полегшує їх очищення. Також і легше очищується печінка. І це і має відбуватися з нашим організмом при детоксикації, бо він саме очищується. Друга дуже розповсюджена помилка – це немає руханки або немає достатньої рухливості. Справа в тому, що ми очищуємося за рахунок нашої лімфатичної системи, і вона, попри всю гравітацію, рухається знизу вверх. І е, ми маємо полегшувати під час детоксикації цей рух. Е, як це відбувається? Лімфа за рахунок м'язових скорочень піднімається по лімфотокам до нашої підключичної зони, далі через венозне русло, е, прямує до печінки, де вже очищується і знешкоджуються токсини. Тому дуже важливо, щоб ми вранці проснулися, випили склянку води теплої температури і почали рухатися. Це має, може бути якась легка пробіжка, або біг підтюпцем, або просто руханка, яка приносить вам задоволення. Ми маємо трішки попітніти. Таким чином ми полегшуємо цю циркуляцію, полегшуємо рух лімфи і сприяємо самоочищенню. Третя помилка дуже розповсюджена, це кожна моя підопічна з цим стикається. Просто прибирає білок з раціону, переходить на соки, на смузі, взагалі, взагалі є сухий голод або ще щось, якісь дуже <laughs> якісь екзотичні процедури. І це дуже погано впливає на наше тіло. Справа в тому, що білки приймають участь у відновленні, регенерації, у утворенні безліч функцій в нашому тілі. Особливо впливає на клітини імунної системи і травлення. Чому? Ці клітини, вони білкові, і вони відновлюються настільки швидко, що ми маємо постійно давати їм матеріал, з чого буде все це будуватися. Клітини імунної системи – це нейтрофіли і еозинофіли. Відновлюються через кожні один, два і навіть дев'ять днів. Ну, це стосується еозинофілів. Далі, клітини епітелію тонкого кишечника два-чотири дні.
Клітини шлунку два-дев'ять днів. І це постійний процес. Деякі системи оновлюються що постійно протягом всього життя. Це наша нервова система. Кістки оновлюються, остеокласти, тобто те, що є, формує матрицю нашої кістки, це два тижні. Тому білок не прибирається з раціону. Да, ми можемо перейти на більш легкі, це риба, морепродукти, залишити яйця, молочні продукти, кисломолочні продукти. Але повністю прибирати – це дуже велика помилка. Тому якщо ви хочете дійсно почистити правильно для свого здоров'я, не прибирайте білки з вашого раціону. Помилка номер чотири. Не вживати корисні жири. Це мононенасичені та поліненасичені. Мононенасичені жири, вони сприяють зниженню ліпопротеїдів низької щільності, це поганий холестерин, і покращують рівень ліпопротеїдів високої щільності, це гарний холестерин. З цього, з чого будуються наші клітини. Всі клітини в вашому тілі, вони мають жирову оболонку. Саме тому нам має заходити з раціоном корисні жири для цього оновлення, для цієї побудови. В мононенасичені жири міститься арахісова паста і вершкове масло. Так, так, вершкове масло, маємо його споживати. Далі це авокадо, корисні сиродавлені олії, це насіння, горіхи. І це в раціоні має бути обов'язково, якщо ви на детоксикації. Поліненасичені жири – це жири рослинні олії, особливо олія рижію і олія лляна. Також морепродукти та риба, особливо окунь та тунець. Також міститься в рослинних продуктах це соєві боби, нут, канола, кукурудза, волоські горіхи. Пам'ятаємо про ці продукти і збагачуємо своє харчування на ці джерела корисних жирів. П'ята помилка, яку часто роблять, це повністю прибирають вуглеводи. Нам корисні довгі вуглеводи. Взагалі вуглеводи діляться на такі групи, як просто цукри, які ми можемо отримати, це вже може бути готовий цукор, як цукор-пісок, це крохмалі, це харчові волокна і молочні цукри молочних продуктів. Найкорисніші, і якраз вони мають бути в нашому раціоні, це харчові волокна. Тіло розкладає під дією ферментів харчові волокна на глюкозу, яку далі вона буде засвоювати, і на самі волокна, які виступають їжею для наших, для наших бактерій, для нашого мікробіому. І таким чином ми підтримуємо баланс між корисними бактеріями і поганими, які ви ковтаєте, нюх, ну, заходить через ніс, заходить через пори, взагалі ми якось навіть з шкірою контактуємо. Ми не можемо цього позбавитися, тому наш мікробіом стає таким захистом.
А також та глюкоза, яка отримується з харчових волокон або з крохмалів і молочних продуктів, споживається наш, нашим мозком. Мозок харчується за рахунок глюкози. Повністю прибрати ці продукти – це дуже велика помилка. Людина зразу відчуває втому, зразу відчуває падіння інтересу, нічого не хочеться, млявість, і людина втрачає працездатність, навіть якийсь інтерес до життя. Тому вуглеводи ми не прибираємо під час детоксикації, а можна замінити на корисні. Це цукрові спирти. Це продукти, які утворюються атомарно в нашому тілі, вони синтезуються і вони містять менше калорій, як в глюкозі. Однак тілом, тут саме така секрет, повністю не засвоюється, а виводяться. Тому ми можемо споживати десерти на цукрових спиртах, ну, практично, скажімо так, без свого шкоди для свого здоров'я. Звісно, ми маємо це контролювати, однак десерт ми можемо собі дозволити і відчувати радість смаку. Які це цукрозамінники, які ви можете зараз купити і знайти? Це еритрол або стевія. Вона є тим джерелом корисного підсолоджувача, але пам'ятаємо, все одно вони містять калорії, тому десерт – це просто така, скажімо так, додаткова їжа в нашому раціоні. Це не основне, тому що контроль калорій – це дійсно має значення. Тому при детоксикації ми повністю не виключаємо вуглеводи, залишаємо харчові волокна, залишаємо продукти з крохмалем і залишаємо кисломолочні продукти. По-перше, це пробіотична культура, по-друге, це той цукор, який нам потрібен, ми його, ми його застосовуємо у вигляді енергії для нашого тіла. Не тільки при детоксикації, а й в звичайному харчуванні ми маємо обмежувати доданий цукор. Кардіологічна американська асоціація рекомендує для жінок споживати шість чайних ложок, це приблизно двадцять п'ять грам доданого цукру. Для чоловіків дев'ять чайних ложок, це приблизно тридцять п'ять-сорок грам і не більше. Максимальний рівень, який допускається без шкоди для вашого здоров'я, але це не кожен день, пам'ятаємо, не кожен день, це п'ятдесят грам або десять відсотків від вашого калоражу. Тому е, можна дозволити собі десерти, якщо ви попадаєте на якийсь заход або от захотілося вам якогось смаколика, і це в магазині ви купуєте. Просто пам'ятаємо, що це має бути маленький шматочок, сто п'ятдесят грам максимум, і протягом дня більше не споживати доданий цукор, а заміняти корисними джерелами. Це сухофрукти, фрукти взагалі, продукти, які містять натуральні компоненти, це, наприклад, желе, це може бути фруктова пастила, там є вже цукор з тих продуктів, з чого воно виробляється. І таким чином не забороняти собі солодкість, але контролювати кількість в раціоні. Тому детокс має бути грамотно побудований, здоровий, він не може тривати три чи чотири дні. За цей час, згадуємо оновлення клітин, ми можемо не добитися такого ефекту.
Детокс має складатися десять-чотирнадцять днів. Цього проміжку достатньо для того, щоб тіло вже відчуло легкість і змогла, змогло оновити деякі в собі процеси, і ви відчули себе більш здоровими. Пам'ятаємо, що їжа – це наша енергія, тому позбавляти себе їжі не треба, а десерт – це трішки задоволення. Детокс має проходити легко, спокійно для свого тіла і для здоров'я. Якщо інформація була корисна, поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми знайомими і друзями і підписуйтеся на мій канал. Ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос.